Перша якість фасції – міцність на розтяг. Щоб краще показати, як вона працює, я взяла еластичну резинку. Уявіть, що ваша фасція – це еластична резинка, ваша вся фасціальна система. Коли ми трошечки її натягуємо, в ній з'являється одночасно і стабільність, ви бачите, що можна спертися, і одночасно адаптивність, тобто вона може розтягнутися під тиском ще, залишаючи стабільність. Це норма. Якщо вона занадто слабка, розслаблена, то в ній не вистачає стабільності і забагато адаптивності. Тоді ваші кісткові структури, вони вже не так закріплені в тілі. І навпаки, якщо фасція занадто сильна, то вона занадто стабільна, але в ній жодного відсоточку адаптивності або він дуже маленький. І в будь-яких ситуаціях це теж шкодить тілу, бо воно не може адаптуватися під ті чи інші потреби. Друга якість фасції – це м'язова співпраця. Фасція не тренується окремо від м'язової системи. М'язова система відповідає за силу, за довжину, за можливість запуску руху. Але цей рух, якщо порівняти його, наприклад, стрибку, це такий важкий рух, в якому використовуються м'язи і досить важко виконати таких стрибків. Фасція додає цьому руху і цим сильним м'язам багато площинності, легкості, адаптивності і всіх інших якостей, про які ми будемо з вами говорити.
Фасціальна система – це система передачі сили по всьому тілу. Передача сили – це процес, під час якого сила, що генерується м'язами, передається через фасціальні структури. Сухожилля, до речі, теж фасціальна структура. І вона передається до кісток, що й спричиняє рух. Міофасціальні ланцюги як вертикально, так і горизонтально передають рух від однієї своєї частинки до наступної. Це як спілкування між людьми, коли ми чуємо звуки і слова попереду нас, позаду, з боків. Так само і в тілі. Кожен рух, який відбувається в тілі, має вплив на абсолютно все тіло.
Четверта якість фасції – адаптивність. І саме ця якість робить вас адаптивним або ні. Тобто вона, наша фасціальна система, підлаштовується, особливо під якісь специфічні рухи, які виконуються впродовж якогось періоду часу. Для чого? Щоб ці рухи підтримати і навіть підсилити. Як розповіла мені подружка, була у неї травма з другим пальцем на стопі, і він вискакував, болів, і вона почала крокувати якийсь час, це ще вісімнадцять років, берегти цей палець, і крок приходився на зовнішню поверхню стопи. І зараз дуже складно підібрати взуття, і взагалі болить і стопа, і коліно, і стегно, і вище, тому що фасціальна система адаптувалася під ваш новий паттерн, змінилася і підтримує його. Можливо, навіть травми вже немає, але фасціальна система буде вас тримати. Гарна новина в тому, що будь-які фасціальні паттерни можна е, змінити. Тобто адаптація відбувається як в позитивний бік, так і в негативний. І навіть якщо у вас уже річна, багаторічна сутулість, це адаптація фасції, вона поступово може випрямлятися, якщо ми її будемо перенавчати, переадаптувати, підсилюватиме і підтримуватиме вашу класну поставу як результат. П'ята якість – багатоплощинність. Наша з вами фасція має волокна, які лежать в різних площинах та напрямках. І наш рух має бути теж в різних площинах і напрямках, для того, щоб всі ці волокна залишалися здоровими і живими. Звідси йде назва три де рух, тому що три площини руху. І це саме та якість, багатоплощинність, яка призводить до обмежень в русі, до болю в тілі, якщо вона погіршується. Ми кажемо, що це старість, але насправді це втрата багатоплощинності вашої фасції через те, що в кожному дні рухів різнопланових, різноманітних стає менше і менше. Класна новина в тому, що в будь-якому віці, поки ми живі, ми можемо відновити цю функцію і радість руху.
Фасціальна система тіла насичена і наповнена водою, бо вона сама і є водяним середовищем, в якому живуть усі наші клітки. Дуже важливо, щоб це середовище було здоровим, чистим і гарним, щоб підтримувати в нашому тілі життєдіяльність і саме здоров'я. В одних частинах тіла ця течія води швидка, в інших повільніша, все залежить від того, як наше тіло має функціонувати. Але найголовніше, щоб в нашому тілі не було місць застою води, в яких вона стає з поганим запахом, брудна, гнила, і яких ми маємо обов'язково з вами позбуватися на фасціально орієнтованих заняттях. У мене такі заняття всі, і велика увага саме на фамо-тренування. Ковзання – наступна якість фасції, яка забезпечує легкість та свободу руху вашого тіла. Ковзання має бути як всередині м'язів. Пам'ятаєте, що кожне волокно нашого м'язу теж покрите фасціальною тканиною. Так само ковзання має бути між м'язовими структурами, окремими м'язами у міо-м'язово-міофасціальних ланцюгах і в усьому тілі. Це ковзання забезпечується водяним простором, в якому і живуть наші сполучні тканини, тобто фасції, і від того, в якому стані цей водяний простір, і залежить, наскільки ковзання буде гарним. Якщо цей водяний простір стає таким желеподібним, в'язким, таким забрудненим, звичайно, ковзання зменшується. Іншим фактором є залипання між фасціями, які теж не дають відбуватися ковзанню нормально. І там, де є залипання, вже припиняється рух, не тільки тіла рух, не тільки м'язів, не тільки фасції, а й рух лімфи, кровотоку, що, звичайно, напряму впливає на ваше здоров'я і здоров'я всього тіла. Давайте уявимо гірку в аквапарку. Якщо ви приходите мокрий до аквапарку і ковзаєте по гірці, яка гарно оснащена водою, то ваш рух ковзання буде шикарний, вам це точно сподобається. Якщо ви сухий і гірка не водяна, а вона суха, пластмасова, то ваш рух буде більше, ніж неприємним. Це і є відсутність ковзання між фасціями, яка має бути. Не всі частини вашого тіла мають мати прям сильне таке ковзання. Деякі частини тіла мають мати гарну стабілізацію, тому ковзання там обмежене. Це те ж саме, що ви ходите на сходи вгору. Як би ви обрали по мокрих і слизьких, або там, де ваша підошва гарно має контакт зі сходами. Еластичність – це якість фасції, яка забезпечує нам пружинчатість, виштовхування в кожному кроці під час бігу, в стрибках. І навіть якщо ви чули, що люди ходять і тупотять як слоники, це вже говорить про те, що еластичності в фасції не вистачає. Еластичність – це коли фасція може накопичувати енергію, а потім її вивільняти. Звичайно, в цей момент разом з фасцією працюють і м'язи. Але різні рухи в нашому житті, різні ситуації вимагають різного рівня задіяності фасцій та м'язів. І здоров'я та оптимальність руху нашого тіла полягає в балансі і в еластичності фасції. Пластичність – це якість фасції, яка надає форму тілу і дає можливість закріпитися цій формі в тілі на довгостроковий час, а не від заняття до заняття.
З цією властивістю фасції порівнюється свічка, яка при нагріванні стає пластичною, але одночасно й стабільною там, де менше тепла. І ту частину свічки, де вона вже стала м'якшою від вогню або від руху, ми з вами можемо виліпити трошечки по-іншому. А як тільки закінчиться подача тепла, ці зміни виліплювання залишаться в ній сталими, так само, як і в нашому тілі, але, звичайно, коли тіло навіть в русі. Свічка – це про час і спокій, де ви спостерігаєте, не тиснете, даєте змінам відбутися і зафіксуватися в вашому тілі. І цю властивість фасції ми також виховуємо на наших тренуваннях. Коли після тренувань фамо та інших моїх фасціально орієнтованих занять ви пишете про відчуття гармонії в емоційному стані, про відчуття впевненості та свободи та
Розслабленості – це про регуляцію тонусу. Це така властивість фасції, яка регулюється скорочуючими клітками, фібробластами та міофібробластами. Звичайно, ми не можемо скорочувати і розслабляти фасцію в тому понятті, як ми розуміємо це з м'язами. Тут нам допомагають інші прийоми роботи. Регуляція тонусу фасції контролюється і підтримується, і балансується через рух. І вам треба лише навчитися, який саме рух потребує ваше тіло в той чи інший момент. Як зрозуміти, що фасція затиснена? Коли ваша реальність звалила на вас занадто багато емоційних, фізично виснажуючих завдань, і ви відчуваєте тиск, скованість, а з часом навіть і постава адаптується, фасція постава може змінюватись, ви відчуваєте внутрішній дискомфорт, це і є розмова фасції з вами про те, що занадто багато. І тренування може стати острівком звільнення крок за кроком від цієї напруги. І тоді, коли у вашому житті з'являється фасціально орієнтований рух, це стає вашим маленьким святом і вашим пунктом розслаблення та гармонії. Фасція – це орган кінестетичного інтелекту, який складається з пропріоцепції та інтероцепції. Пропріоцепція дає змогу відчувати тіло та координувати ваші рухи найефективнішим шляхом. Інтероцепція дає змогу відслідкувати почуття, емоції під час руху, як цей рух впливає на вас і адаптувати вашу поведінку найефективнішим шляхом. Це про те, чому нам так важко робити щось нове, те, що ми раніше ніколи не робили в фізичному плані, на килимку і не тільки. Про те, чому інколи такий супротив і роздратування виникає, коли ми починаємо щось нове. Про те, чому після третього, четвертого повторення нового руху, нового тренування ви усвідомлюєте його краще, ваші рухи відточуються і приходить внутрішнє заспокоєння.
І остання якість – невловимість, невагомість – це простір для дослідження і для вашого прийняття. В цьому просторі є достатньо місця для ваших теоретичних знань про фасцію, для їх поглиблення, для ваших практичних відслідкувань і досліджень цієї фасції, для вашого авторського розуміння, сприйняття інсайтів та досвіду. У цьому просторі завжди головною є цікавість та відкритість до пізнання нового. FAMO рух фасцій базується на цих дванадцяти якостях фасції, на їх розвитку, вдосконалення та покращення. І саме через цей напрям ви відчуваєте не тільки покращення в своєму тілі, а й психоемоційному стані, і взагалі інше сприйняття життя. Ваша свідомість виходить на новий рівень. Перший курс FAMO рух фасцій вже є в доступі для вас. Не забувайте, що усі мої напрямки, курси та клуби фасціально орієнтовані, тренування в них, і ви можете доєднатися до них будь-якого дня. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму ютуб-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.